Армія Р Ф завдала удару по залізничному вокзалу Херсона ввечері двадцять шостого грудня. На жаль, є поранені та загиблі люди. За інформацією голови Херсонської О В А Олександра Прокудіна та Ем Ве Ес, в момент російського обстрілу на вокзалі перебували близько ста сорока цивільних людей, і їх підступно атакували росіяни. Двоє цивільних отримали уламкові поранення, їм надали усю необхідну допомогу. На жаль, росіяни вбили двадцятидев'ятирічного лейтенанта поліції з Кіровоградщини Ігоря Місюню, який забезпечував евакуацію людей. В нього залишилися дружина та двоє дітей. Також постраждали і двоє його колег. Вони перебувають у лікарні. Укрзалізниця повідомила, що в результаті обстрілу Херсона пошкоджено вокзал і рухомий склад, та є кілька поранених працівників. Відомо, що людей автобусами доставили до Миколаєва і там на них чекали резервні вагони, які завезли людей в Київ та прибули за графіком. Згодом російські терористи завдавали ударів по Херсону та області шахедами та ракетами. Інформації щодо прильотів та їх наслідків поки немає.